День добрий. Громадське телебачення Черкас та громадянська мережа «Опора» підготували для вас черговий випуск програми двадцять п'ять нуль п'ять. Програма, що покликана зробити міські вибори у Черкасах більш прозорими та більш зрозумілими. Програма наша цього разу передсвяткова, тому що вже в неділю відбудуться вибори на пост міського голови Черкас та до Черкаської міської ради. Вже через кілька днів, а то й через кілька десятків годин, кандидати в депутати дізнаються, чи вдалося їм посісти своє місце в міській раді. Кандидати в мери дізнаються, чи вдалося у них те, що вони задумали. Для всіх це буде свято. Так само це свято буде для нас. І свято буде особливо для агітаторів. Ну, а гроші платять трошки за агітацію.
Трошки, да.
На що витратити? Автомобіль? Машину новою куплю.
Да, конечно, квартиру. И мужа заведу, свадьбу сыграю.
І мужа купите?
Конечно.
Платять вам трохи чи ні?
Нет, не платят.
Не платять?
Пока нет. А там будет видно.
Ага. А на що би ви потратили зароблені гроші?
Я сколько живу, у меня ни одного разу не было ремонта.
Ага. А не ліпше десь?
А можно, а можно на пенсию тут зробити?
Нормально платять?
Кому платять?
Вам?
А що нам нам не платять?
Не платять? Ви за...
За ідею.
Нормально платять за агітацію?
Ну, нормально, по-чесному.
Мопед можна купити чи тільки заправити можна?
Заправити. Заправить можно, купить вряд ли.
В той час активісти партії «Зелених» свято переконували нас в тому, що двадцять п'ятого травня в Черкасах пройдуть вибори до Верховної Ради і агітують за свою партію на парламентських виборах. Ви йдете до міської ради партії? У Верховну Раду? Так ще ж виборів парламентських немає. Не, зараз не відбуваються парламентські вибори. А двадцять п'ятого будуть президентські в міську раду. Отже, свято. Для кандидатів свято наступить невдовзі після дня голосування, коли вже голоси порахують і скажуть їм, хто переміг, а хто зазнав поразки. Для вас же, виборці, свято наступить вже через кілька десят годин, і ви святково вбрані підете на дільницю і віддасте голос за свого кандидата. Ну, якщо ви його, звичайно, знаєте.
А ви знаєте, скільки йде кандидатів на посаду мера?
Багато.
Ну, приблизно двадцять.
Ну, да.
Ну, якщо я не помиляюся, вісім кандидатів.
Знаю, що багато.
тридцять?
Ні, по-моєму, менше трішки.
Ну, кандидатів десь штук шість-сім, пам'ятаю, але по фаміліям...
Ну, хоча б кілька по
Одарича запам'ятав, а всі остальні якісь нові ні разу ніде не світилися.
Так, знаю, дванадцять людей.
О, можете всіх навіть дванадцять згадати?
Ну, всіх ні, тому що деяких точно знаю, а деяких ні.
Ну, знаю, Бондаренко йде, йде Одарич, ну, таких, що можу так сходу згадати.
Ну, скількох? Ну, Булатецького, звичайно, знаю. Знаю Одарича, знаю е, Бондаренка.
Ще дев'ять залишилося.
Ще дев'ять, да? Ну, бачите, Волошин, знаю, йде, да? По-моєму, Анатолій Борисович, да?
Так. Ні-ні, не Борисович, Іванович.
Це не той? Це не той, який був, да, до того? Я думала, що той йде. Так.
Ну, Одарич, так, колишній наш очільник, тоді Бондаренко, Гончар, Білоус, тоді...
Пі, <laughs> неправильно, ну далі.
Ні. А, а може, можливо, може ні.
А. Скількох кандидатів на посаду міського голови ви знаєте? Скількох ви знаєте кандидатів у мери?
Бондаренко, э, этого... В общем, у меня вот список лежит, я так не могу назвать быстро.
А від «Свободи» йде Андрій Куча, якщо не помиляюсь.
Так, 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 так. Борис Бурда.
Ні, ні, ні. Нашого а, з батьківщини, нашого цього високого дяденьки.
А, так він же не з батьківщини, цей високий дяденька. Хто балотується на посаду мера, наприклад?
А, ну, знаю чотирьох.
Ага. Їх дванадцять. Нічого страшного.
А де про них можна дізнатися?
Програма двадцять п'ять. Програма двадцять п'ять нуль п'ять познайомить вас з усіма кандидатами. І як справжні українці, більшість кандидатів активізувалися саме в останній тиждень. Суттєво збільшилася кількість агітації, а отже суттєво збільшилася кількість порушень. Не втримався Григорій Дзюба, безпартійний самовисуванець в виборчому округу номер два, і розмістив свою агітацію у маршрутці номер сто чотирнадцять. Те саме зробив його колега Юрій Гончар у маршрутці номер двадцять вісім. Друзі, пам'ятайте, розміщення агітації в громадському транспорті заборонено.
На паркані, що навколо центрального стадіону, свій агітаційний банер розмістила партія промисловців і підприємців України. У ньому подані портрети та місце роботи вісьмох кандидатів в депутати до міської ради та заклик голосувати за них. Владислав Пономаренко, мажоритарник від цієї ж партії, розмістив агітацію на паркані дитячого садочка. Константин Моїсеєв від «Удару» розмістив свою агітацію на дитячому майданчику в дворах по вулиці Гагаріна. Місця, на яких розташована зазначена агітація, не входять до списку місць для розміщення матеріалів передвиборної агітації в Черкасах. Нагадаємо, що агітаційні матеріали розміщуються лише у місцях, визначених і обладнаних місцевими органами виконавчої влади чи органами місцевого самоврядування. Дякувати Богу, масового підкупу не зафіксовано, проте подекуди ремонтують прибудинкові території, ставлять паркани, ремонтують тротуари. Он, пан Арсенюк повіз людей в Канів на екскурсію, пригощав їх там кашею. Як ви вважаєте, то не є підкупом виборців?
Ребята, я на сьогоднішній день діючий депутат. Это раз. Я є сьогодні депутат.
Ну і, і кандидат теж.
І кандидат теж. Но я поки що депутат. До того, поки я не пройду, то буде те саме. Якщо ви вважаєте, що добрі справи ми робимо людям, це підкупом, учитывая сьогодні день такий, е, день перепоховання Шевченка. Ребята, то ми доживемо, ми далеко підемо. Спасибо. До свидания.
І взагалі про всі ці факти відповідальний виборець зайде і прочитає на сайті Черкаської опори, знає, хто це і де і як робить. Ну і один із фактів підкупу ось вам прямо на відео.
Становище в розмірі. А розмір ви тут самі пишете?
Да. Так.
Да, да.
п'ятдесят гривень. Ну, це стандартна сума.
От. Это от пятидесяти гривен уже.
Не от пятидесяти гривен.
Угу.
Да?
Ну, тобто, значить, його...
Там может быть меньше, больше.
Ну, тобто, кандидат збирає, правильно, щоб за нього проголосували, так?
Так.
А віддають це оце як, ну, типу, по заяві, так?
Так.
Да, да.
І невідомо, коли віддають. До виборів чи після виборів, не ясно, да, ці п'ятдесят гривень?
Ну і підбиваючи підсумки, можна вже впевнено стверджувати, що чемпіоном серед порушень є агітація без вихідних даних. Покараних, на жаль, немає за це, і насправді покарання – це кілька неоподаткованих мінімумів, сума зовсім маленька, тобто можна сплатити цю суму і порушувати собі далі. І тим паче ніхто не хоче возитися через такі мізерності в суді. Це така недосконалість виборчого законодавства.
Наші колеги з Комітету виборців України теж підбивають певні підсумки. Вони не зафіксували таки аж надто грубих порушень, впевнені, що вибори в Черкасах відбудуться, впевнені на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Ну і, власне, послухайте, що про це каже Максим Михлик.
На цих виборах ми не фіксуємо дуже великої навали порушень, як це фіксувалося на попередніх виборах. Це звичайні такі порушення, як немаркована політична реклама, невикористання виборчих фондів, подекуди непрямий підкуп виборця, фіксуються спроби організувати підкуп виборця безпосередньо за грошові знаки, але це поодинокі випадки і немає системи, немає системи, яка працювала ще на минулих виборах у дві тисячі десятому році. Я раджу виборцям звертати увагу на таких кандидатів, тобто якщо він дозволяє собі навіть мілке порушення, друкувати агітацію без вихідних даних або роздавати ті ж мілкі подарунки, продукти харчування, то відповідно зрозуміло, навіщо цей кандидат іде у владу і як він буде потім повертати своє.
Отже, двадцять п'яте травня, неділя, день голосування. Для тих, хто голосує вперше, і взагалі для тих, хто піде голосувати, я впевнений, ви обов'язково всі підете голосувати. Ми нагадаємо, як проходить день голосування.
День виборів. сьома п'ятнадцять ранку. Початок підготовчого засідання дільничої виборчої комісії. Члени комісії перевіряють цілісність опломбованого сейфу, виймають з нього пусті бюлетені. Присутні оглядають скриньки, після чого голова комісії їх опломбовує. В кожну скриньку вкидають підписані членами комісії контрольні листи і скриньки переносять у приміщення для голосування. Виборчі бюлетені передаються членам Д В К, а їх загальна кількість фіксується у протоколі про підрахунок голосів. Рівно восьма. Розпочинається голосування. Заходять перші виборці. Біля приміщення чергує міліціонер, а ось і допитливий журналіст та уважний спостерігач. У приміщенні для голосування також мають право перебувати члени окружної та центральної виборчої комісії, кандидати та їхні довірені особи. Члени комісії видають бюлетені, перевіривши наявність виборця у списку. Ця процедура повинна здійснюватися двома членами комісії, щоб бюлетень не отримала стороння особа. Право голосу має повнолітній громадянин України, який внесений до списку виборців та пред'явив документ, що засвідчує особу, паспорт, військовий квиток або тимчасове посвідчення громадянина України. Заклопотана голова комісії контролює дотримання процедур. Бюлетень для голосування складається з двох частин – контрольного талону та власне бюлетеня. Виборець розписується на талоні та навпроти свого прізвища у списку. Член комісії ставить підпис на контрольному талоні та відриває його. Виборець отримує сам бюлетень і прямує у кабінку для голосування.
Ей, Вітя, ти де?
Прошу пред'явити документи.
Та я не голосувати прийшов, я Вітю шукаю.
Голова Д В К робить зауваження та перевіряє, чи має особа право знаходитися у приміщенні для голосування. Для усунення правопорушення голова викликає міліціонера. Пам'ятайте, голосування є таємним та здійснюється особисто, без участі сторонніх осіб. Щоб голос було враховано, виборець робить лише одну позначку у відповідному квадраті навпроти бажаного кандидата та пускає бюлетень у скриньку. Вибір зроблено. Щонайменше троє членів Д В К зі скринькою для голосування за місцем перебування навідуються до виборців, які не можуть самостійно прийти на дільницю. Вони мають право проголосувати вдома. Після дванадцяти годин роботи приміщення для голосування зачиняють. На годиннику двадцята нуль нуль, але робочий день для членів Д В К, міліціонера, журналістів та спостерігачів триває далі. Попереду найважливіше – підрахунок голосів.
Ну а кандидатам ми би хотіли нагадати, яких саме змін після виборів від них очікують черкащани.
Я хочу, щоб в Черкасах перестали працювати корумповані судді, перестали працювати корумповані прокурори, міліція, щоб в Черкасах була винищена корупція в органах влади, в правоохоронних структурах, в судових органах, тому що, на превеликий жаль, я сьогодні бачу, що по Черкасах не відбулося зміни після революції на Євромайдані. На превеликий жаль, на мою думку, кров на Майдані пролилася, на превеликий жаль, даремно.
Ну, можливо, дороги трішки бажають бути кращими.
Багато роботи, багато. І дороги.
Ну, дороги не обговорюються.
Дороги, звичайно, всіх турбують.
Щоб в нашому місті е, слідкували за дорогами, за станом доріг.
Когда началась Вторая мировая война?
І дітям лучше було жити, щоб і пенсії більше, і з роботи, щоб були. Головне, щоб, щоб дітям роботи були.
Ну, а, ну а в місті робочі місця, так?
Да, щоб робочі місця були.
Відношення людей до свого міста. Яка правляча ланка не була, поки не зміняться люди, нічого не буде мінятися.
В Черкасах було більше чистіше. Слідкували за збиранням там мусору, за тим, як люди за цим слідкують також. Проводили якусь пропаганду, виховували, піднімали культуру, духовність людей в цьому напрямку.
Скажімо, з точки зору своєї професії, да, людина, яка працює в сфері свят наших черкаських, то хотілося, щоб вони трішки змінилися, тому що у нас якось дуже багато таких роблять народних гулянь. Хотілося б, можливо, щось більш інтелектуального і більш за участю людей, а не якихось там зірок. І... Тобто не просто хліба і зрелищ, а щоб люди, власне, долучалися до цього.
Наразі все. Зустрінемося вже після виборів. Не забудьте, що треба проголосувати, треба вже щось змінювати. Щастя вам і здоров'я. Тримайтесь.